Після того, як ми пережили привіт і, на жаль, те, що відбувалося, так, за минулий місяць, то я, звичайно, зрозуміла, що все ж таки кращий варіант – це дистанційне навчання.
Дуже багато прольотів без повітряної тривоги, тому так.
В принципе, учиться, что там, это легко, в принципе.
З першого вересня у криворізьких школярів та школярок розпочнеться новий навчальний рік. Чи готові батьки та діти до нового навчального року та скільки витратили коштів до підготовки до школи, зараз дізнаємось.
Самое главное, чтобы ребенок был к этому готов. Родители всегда готовы.
Готові, особо ще не витрачали, тому що дистанційне навчання буде.
Все готували, ми вчимося очно, ми не дистанційно, тому все готово.
Взагалі майже нічого. Зошити купили, все інше було.
Готові, ну дуже надіялися, що буде офлайн, ну, цього не сталося, тому будемо в звичайний час жити так, як можливо це. Ну, майже нічого, тому що не знаємо, як це все буде.
Звичайно, готові. Я бабуся, я завжди готова.
Ще повністю так ми не готувалися, ще не ми сподівалися, що буде не дистанційно, але ж, на жаль, вже вирішено, що дистанційно, тому потрошечки ще тиждень залишився, і ми готуємося.
Поки що ми ніяк не готувалися до навчального року, тому що страшно, не бачимо сенсу поки що, якось сказати, закуплятись.
Ми, <laughs> ми взагалі не готувалися, бо ми зараз живемо одним днем і не знаємо, як це буде проходити. Звичайно, діти хотіли вже йти до школи, скучили за спілкуванням один за одним, але маємо те, що маємо. Багато, бо в мене троє дітей, вони всі школярі, молодша йде до першого класу, тож ми витратили вже, <laughs> е, я не знаю, мабуть, тисяч п'ять.
В принципі, готові, готові до онлайн навчання, тому що поки що наразі не час. Ну, поки що десь тисяч, мабуть, до двох.
Так, готові, звичайно, я не можу не бути готова, бо я сама вчитель, я завжди готова. Коштів витратили, та ви знаєте, особливо так не витрачалися, тому що одяг був, канцелярія теж була, ну десь приблизно там в районі шістсот гривень витратилося.
Крім цього, ми запитали, підтримують батьки дистанційну форму навчання чи ні?
Такое событие, вы знаете, что происходит, то пускай лучше они дома сидят.
Дякую. Зараз підтримуємо, тому що війна і страшно дитину відпускати в школу.
Ну, ми задоволені, вона в восьмій гімназії, дуже гарно все построєно було, але дітям не вистачає спілкування, соціалізації.
То в сьогодні, в сьогоднішніх реаліях це най, найкращий випадок. Але, але спілкування з дитиною ось таке, ось таке, тактильне, живе, це нічого не замінить. Ми чекаємо перемоги.
Ми чекаємо, що ми будемо займатися з дітьми і працювати.
Та спочатку я була проти. Ну, з- для мене дистанційне навчання, ну, взагалі, як не найкраща форма навчання. Але ж, знаєте, після того, як ми пережили привіт і, на жаль, те, що відбувалося, так, за минулий місяць, то я, звичайно, зрозуміла, що все ж таки кращий варіант – це дистанційне навчання.
Зараз дуже страшно, дуже багато ракет і дуже багато прильотів без повітряної тривоги. Тому так.
Тому що так спокійніше, коли діти вдома, коли вони під наглядом.
Ще не дуже, тому що ну, я переходжу в сьомий клас, а там дуже багато додається нових предметів. Ну, якби треба ж їх освоїти, ну, типу, щоб добре знати. А дистанційно воно іноді ну, вообще дуже погано е, с- е, освоюється.
Я розумію, що безпека дітей – це на першому місці, але ж дистанційка – це все ж таки багато втрачених можливостей для спілкування, да, з дітьми, вчителя, контакти безпосередньо.
Ну, звичайно, рівень низький дистанційного навчання, але, ну, в наші реалії це єдине, на що ми можемо сподіватися.
Хочется быть в коллективе, ну, с, с классом видеться, все это, ну. А онлайн это некоторые камеры выключили, и все.